Вітаю, колеги! Мене звуть Іліна Христина, я технолог мережі Fastline Studio. Сьогодні я покажу вам, як пришвидшити свою роботу мінімум на тридцять відсотків, не втрачаючи якості. Якщо ви працюєте повільно, витрачаєте багато часу на одну стрижку або часто робите зайві рухи, це відео для вас. Я поділюсь трьома ключовими техніками, які дозволять вам працювати швидше та ефективніше, при тому не втрачати якість своєї роботи. Перше правило швидкої роботи – правильна підготовка робочого місця. Подивіться на дане робоче місце. Всі інструменти знаходяться під рукою, в тому порядку, в якому я буду їх використовувати для роботи. Також готуйте клієнта заздалегідь. Правильна посадка та хороший огляд допоможуть вам не гаяти час. У вас має бути попередньо підготовлені основні позиції, які ви будете використовувати для клієнта перед початком основної процедури. Якщо ви все підготуєте правильно, ви вже економите п'ять-десять хвилин на кожного клієнта у своїй основній роботі. Друге правило – правильна техніка. Багато майстрів використовують зайвий час через неправильні рухи. Ось що варто а, зрозуміти та зробити. Поділяйте волосся на секції заздалегідь. Це зекономить вам багато часу. Використовуйте техніку один рух та один зріз, замість багаторазового повернення до однієї зони. Також те, що може забрати у вас ваш час. Це ваші помилки. Ось, власне, на відео продемонстровано, як не можна робити і як можна робити. Це також одне із ключових моментів, на що витрачається час непомітно. Третє правило. Контроль якості без зайвих рухів. Це швидкий контроль своєї роботи. Помилка багатьох – постійно перечісувати зайвий раз свою роботу, коли в цьому немає потреби. Перечісувати із зони на зону, перекладати з руки в руку інструмент. Саме цей хаос та несконцентрованість забирає у вас ваш час. Як уникнути зайвих перевірок? Використовуйте дзеркало. Один швидкий погляд покаже всі недоліки. Контролюйте баланс довжини ще на етапі поділу волосся. В кінці проведіть легку текстуруючу перевірку. Якщо все рівно, не варто зайвий раз виправляти.